З турецького узбережжя Середземного моря у вітряне та холодне Рівне повернулися футболісти та тренерський штаб «Вереса». На своїй домашній базі рівняни готуються до офіційних матчів прем'єр-ліги. Вже 4 березня підопічні Юрія Вірта на рідному стадіоні «Авангард» прийматимуть одеський «Чорноморець».
Ми прекрасно розуміємо, що важкий, надзвичайно важкий буде чемпіонат, і кожне очко буде на вагу золота.
Ну, налаштовуйтесь на перемогу.
Ну, однозначно, однозначно, тим паче, що хочемо порадувати, наскільки відомо, що будуть підтримувати нас болівальники, які на стадіоні буде. І хотіли б все здобути перемогу, першу перемогу на оновленому стадіоні.
У зимове міжсезоння «Верес» зберіг основний кістяк команди. Залишилися лідери Геннадій Пасіч, Валерій Кучеров та Дмитро Кльоц. Втрату основних захисників Романа Мірошника та Євгена Пасіча у клубі спробують замінити новими виконавцями. Один із них – центрбек Олександр Маткобожик. Футболіст вже встиг адаптуватися у новому колективі і сподівається вдало дебютувати за «Верес» цими вихідними.
Потрібно в першій грі вийти і три очки заробити. Це буде дуже позитивно для всієї команди, так само для всіх людей, які підтримують «Верес», і для всіх рівнян, і для хлопців, які з Ультраса воюють напередку.
Контракт з «Вересом» підписав і переможець народного відбору Владислав Тишинінов. 22-річний півзахисник, уродженець Донеччини, відзначив пророблену на зборах роботу, яка, сподівається, піде на користь в офіційних матчах.
Так, важкі були тренування, фізично важко було. Закладали фундамент на сезон, так як сказати.
Потенціал Влада відзначив і наставник рівнян Юрій Вірт, однак додав, що місце в основному складі ще треба заслужити.
Своєю роботою на тренуваннях, я думаю, доказував, хотів, велике бажання є. Предоставили, ну, футболісту такий, можна сказати, аванс. Все буде залежати від нього, як він далі буде працювати, як він буде прогресувати, чи зможе дійсно закривитися і стати основним гравцем.
У другій половині чемпіонату рівняни проведуть більшу частину матчів на домашньому «Авангарді». Керівництво клубу окреслило завдання перед командою залишитися як мінімум у першій десятці УПЛ. Наразі «Верес» якраз посідає це місце. Однак до зони вильоту, де розташувався найближчий суперник рівнян «Чорноморець», всього 6 очок. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.